Вітаю! Сьогодні буду готувати печінковий торт із свинячої печінки. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Ось в мене така свиняча печінка, такий гарний шматочок. Помила. І тепер потрібно її нарізати на невеличкі шматочки, також відрізати зайве. І відразу перекидаю шматочки печінки до подрібнювача. Можна використати і блендер, або ж звичайну м'ясорубку. Ось на такі шматочки нарізаю. І сюди ж до подрібнювача, до печінки, наріжу невеликими шматками цибулю, одну цибулину. І до печінки цибуля. Тепер це все перекручую. Все перекрутила, однорідна така маса виходить. І цю масу переливаю до миски. Сюди ж вбиваю 3 яйця курячих. Вливаю 250 мл молока, додаю сіль, за смаком все, перчик мелений та спеції у мене до курки. І додаю борошно. Борошно. Борошно в мене 130 грамів, але додаю його поступово. Буду дивитися по консистенції тіста. І перемішую все вінчиком. Ось це борошно не додала, мені наче достатньо, але буду дивитися при смаженні. Якщо млинці будуть розпадатися, то буду додавати борошно. І в самому кінці додаю олію соняшнику, приблизно 3 столові ложки. Ось.
Ось такий вигляд має тісто, по консистенції воно повинно бути як на звичайні млинці. Готово, все готово, тепер іду смажити млинці печінкові. Для першого млинця на сковорідку влила трішки соняшникової олії, сковорідку добре розігріваю і тонким шаром вливаю тісто. Кожного разу помішую тісто, так як інгредієнти можуть осідати. І на нижче середньому вогні обсмажую. Якщо тісто зверху вже таке не сире, значить можна перевертати млинець. Оп. І так смажу всі млинці до закінчення тіста. Ось насмажила млинців, такі тоненькі, гарненькі. Вийшло в мене 11 штучок. Відставлю їх поки що в сторону. І тепер наступне це потрібно приготувати начинку. Я заздалегідь обсмажила 3 таких цибулини і одну величеньку морквину. Сюди ж натираю на маленьку терку 100 г твердого сиру. Можна також замінити на плавлені сирки. І сюди ж до засмажки натираю. А можна взагалі обійтися і без сиру. Також буде дуже смачно. І сюди ж натру 3 зубчики часнику. Хто не полюбляє часник, можна не додавати. Солю, перчу за смаком. Трішки спецій додам. Перчик мелений. І додаю майонез. І все ретельно перемішаю. Ось така смачна ароматна намазка. Готова. І залишилось зібрати торт. На тарілку викладаю млинець і змащую начинкою. Товстим шаром змащувати не потрібно.
І викладаю наступний млинець. І так змащую до закінчення млинців. Ось змастила останній млинець, викладаю зверху 11-й. І тепер потрібно прикрасити печінковий торт. Зверху змащую майонезом. Відварила два курячих яйця, відділяю жовток від білка, натираю білок поки що в окрему миску, на маленьку терку натираю. І білком посипаю торт по колу. Прикрашаємо за бажанням, хто як полюбляє. А по центру натру жовток. Прикрашаю трішки зеленню, а не кріп з морозилки. Ось і торт і готовий. Його можна відразу ж смакувати, або ж, якщо є час, поставити в холодильник. Він просочиться і буде ще більш смачнішим. Я ставлю в холодильник на годинку. Ось печінковий торт простояв у мене годину в холодильнику. Ще прикрасила кетчупом, такими червоними цяточками. Я думаю, більш гарніше так. І вже ж хочеться відрізати шматочок, наче тортик. Погляньте в розрізі, дуже соковитий і не сухий торт. Рекомендую приготувати. Підписуємося на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові та смачні рецепти. Смачного!